Вітаю вас на своєму каналі. Тема сьогоднішнього відео – тіньовитривалі кімнатні рослини. Взагалі, всі рослини потребують світла для свого розвитку. Але навіть в природних умовах не всім рослинам дістається багато сонячного світла. Є дуже багато рослин, які зростають в тіні дерев, у підліску. В наших квартирах світла набагато менше, ніж на вулиці навіть в найпохмуріший день. А якщо вікна квартири розташовані на північ, то така кімната за низьким рівнем освітленості може сміливо посперечатися з лісовими хащами. Але це не може стати на заваді тому, щоб перетворити свою квартиру на затишний зелений острівець посеред кам'яних джунглів міста. Бо існують прекрасні рослини, які здатні рости в наших міських квартирах, навіть в тих, куди майже не заглядає сонечко. Отже, перший номер в рейтингу тіньовитривалих – справжня королева серед кімнатних квітів – зелена аглаонема. Декоративно-листяна рослина, яка здатна рости без доступу до яскравого сонячного світла і при цьому не втратить своєї краси, не змарніє, не змінить малюнок листя. При цьому аглаонема має справді шикарний вигляд, різноманітне та цікаве забарвлення листя. І цей малюнок на листі зберігає свою яскравість, контрастність навіть при дуже скромному освітленні. Подивіться на цю розкіш, на цей малюнок, що поєднує в собі сріблясті та зелені кольори та відтінки. Саме зелені сорти тіньовитривалі. Пістряві, рожеві, червоні, яскраві кольорові аглаонеми абсолютно протилежні за вимогами. Їм якраз потрібно дуже яскраве світло. Для обмеженого освітлення беремо виключно зелені сорти. Вибір серед зелених аглаонем достатньо великий і за забарвленням, і за формою листа, видовженою чи округлою. За розміром сорти також відрізняються, тому можна придбати компактну аглаонему для підвіконня або солідного крупноміра для великої кімнати чи офісу. Другий номер – сансев'єрія. Це рослина, яка витримає не тільки брак яскравого природнього освітлення, а й навіть зможе рости при штучному освітленні. І я маю на увазі не яскраві фітолампи, а звичайне освітлення, яке використовується в наших квартирах та офісах.
Її можна поставити в глибині кімнати, і вона ростиме без штучного досвічування, якщо кімната більш-менш світла. Ви можете придбати будь-який сорт, але чим менше світла, тим ближче ставатиме до звичайного зеленого забарвлення нових листів, які з'являться в сансев'єрії. Тобто ось ці яскраві жовті смуги наблизяться до зеленого кольору і стануть менш контрастними. Проте, і це важливо, сансев'єрія все одно буде рости та прикрашати собою кімнату. Тому сансев'єрія – прекрасний варіант, якщо потрібна тіньовитривала рослина. Ну і третій – це всім знайомий і дуже популярний заміокулькас. Так, він прекрасно ростиме при яскравому освітленні, і не можна сказати, що він полюбляє тінь. Але заміокулькас, хоч і полюбляє сонечко, проте здатен добре пристосуватися до умов низької освітленості. Це взагалі цікава рослина, декоративна і дуже витривала. Це справжній боєць в рослинному світі, як і сансев'єрія. Навіть в темному приміщенні заміокулькас здатен прожити кілька років. Він не буде давати нових пагонів, але стійко сидітиме в своєму горщику, чекаючи на кращі часи. Та варто додати йому трохи світла, навіть звичайну лампу, підживити, і він віддячить вам появою нового листя. Покажу свою чудову трійцю, зіркою якої є заміокулькас. Ці рослини стоять в мене на стелажі на кухні, вікно якої виходить на північ, і вікно невелике за розміром. Але забудовнику цього було мало, і він підвищив рівень складності, зробивши на кухні ще й лоджію. Тож уявіть, наскільки мало світла потрапляє в кімнату. Але мої красені впоралися з цією задачею і тішать мене своїм прекрасним виглядом. Ось так виглядає стелаж в ясну сонячну погоду при вимкненому світлі. А це я увімкнула світло, невеличкий лед світильник, фактично точкова підсвітка. Я вмикаю її на дванадцять годин. Якщо виміряти потужність такої лампи в люменах, то вона буде мізерна. Але навіть такої дуже скромної лампи виявилося достатньо, щоб мій заміокулькас випустив ось ці два прекрасні нові пагони. До речі, особливість заміокулькаса. Якщо він зростає при слабкому освітленні, він ось так широко розкидує листя. А якщо росте на яскравому світлі, листя розташоване майже вертикально. Тут в мене також аглаонема, як бачите, має прекрасний вигляд. І ось ми підібралися до четвертого номеру в нашому списку тіньовитривалих красунь. Ось ця рослина на стелажі епіпремнум. Сциндапсуси та епіпремнуми – одні з найкращих рослин для кімнат зі слабким освітленням. По сортах обмежень немає, ростимуть абсолютно всі.
Однак чим менше світла, тим менше буде білого або жовтого в кольорі листя, рослина буде йти в зелений колір. Тобто буде втрачатися або зменшуватися варієгатність та яскравість, але рослина видаватиме гарне та здорове зелене листя. Сциндапсуси – ампельні рослини, тому ними можна прикрашати полиці, стелажі або стіни. Якщо не підстригати, то вони можуть відростити пагони більше метра завдовжки. Так само гарно здатні рости при штучному освітленні, як і при природньому. П'ятий номер – хамедорея. Чудовий варіант для північної кімнати, де немає яскравого сонця, але є розсіяне денне світло. Хамедорея не любить прямих сонячних променів, навпаки, гарно себе почуває при помірному денному світлі. Шостий номер – драцена. Можна ставити в глибині кімнати, якщо це східна чи західна кімната. Тіньовитривалі сорти драцена маргіната, драцена фрагранс або інші з зеленим листям. Ось такі яскраві сорти потребують більше світла. Проте прямі сонячні промені драцені зовсім не сподобаються. А ось північне вікно цілком прийнятний для драцени варіант. Біля вікна їй буде достатньо світла, навіть ось такі яскраві біло-зелені красуні. Вона зростала в мене саме на північному вікні і, як бачите, не втратила своєї яскравості та краси. Сьомий номер – кімнатний плющ. Також полюбляє не дуже яскраве розсіяне світло. Прекрасно себе почуватиме на поличці, куди не дістає сонце, або на північному вікні. Легкий затінок для плюща – це як рідна стихія. Такі самі умови підійдуть і для папороті, восьмого номеру в нашому списку тіньовитривалих рослин. Зовсім у темний куток її ставити не треба, але помірне освітлення північної кімнати цілком задовольнить папороть. Так само її можна розмістити в глибині кімнати, якщо там не дуже темно. Папороть – один зі старожилів наших домівок. Він спокійнісінько зростав собі в кімнатах тоді, коли ще не винайшли електрику і ніхто й думки не мав, щоб досвідчувати кімнатні рослини штучним світлом. Дев'ята рослина, яку можна назвати доволі тіньовитривалою, це спатифілум. Пряме сонце він також не любить. А ось північне підвіконня або місце в глибині східної чи західної кімнати – прекрасний варіант для спатифілума. Активно нарощувати листя спатифілум буде навіть взимку на північному підвіконні при короткому світловому дні. При недостатньому освітленні він може менше цвісти, але як декоративна листяна рослина буде просто розкішним.
А що ж з квітучими? Для тих, хто любить квітучі рослини, чудовим варіантом буде десятий номер нашого списку. Це шлюмбергера або різдвяник. Це саме та квітуча рослина, яка розквітає не влітку, коли найдовший світловий день та яскраве сонце, а навпаки, взимку. Саме скорочення світлового дня є сигналом для різдвяника, що час формувати бутони. Шлюмбергера прекрасно росте та рясно цвіте на північних вікнах. Всі мої різдвяники ростуть на північних вікнах і всі гарно квітнуть взимку. А ось в цьому році навіть вирішили заквітнути ще й в березні. Дякую за перегляд! Підписуйтесь на мій канал, тут буде багато цікавого про кімнатні квіти. І тисніть вподобайку.